Світ Софії, світ Софії.
Друзі, привіт! Сьогодні я буду ставити ялинку. А вгадайте, якій я кімнаті її буду ставити. А вже з моїй, ходімо, покажу. Ось наша ялинка. А поки мама буде вісити гірлянду, я буду розбирати наші іграшки. Чи сари в очах красива. В очах. Ні, оча красива. В очах красива. І, конечно, красива. Наша найкрася. Я обираю очу. Вона буде на красі і це на красі. Вау! Вау! Очі просто прекрасні.
Сонь, а ну дивись.
Гарний зуб. А, яка ж вона гарна. Гарнюча. Я хотіла вам заспівати пісеньку, яку я учила у садочку. За вікном, за вікном падають сніжинки. Ти, матусю, стели білу скатертинку. І ялинку гуртом буде прикрасати. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. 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 Білий сніг, білий сніг, по землі кружляє, а ялиночка в нас похилка сяє. У таночок пішли хлопці та дівчата. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Ось така красива пісня у мене.
Дуже гарно тебе виходить.
Дякую, матусю.
Ти моя дівчинка.
Клас!
Все. Гарно?
Клас, яка ж красива ялиночка. Ну що, будемо її прикрасати?
Так. Ти будеш сама?
Да, я буду її прикрасати. Хочу вот таку красиву кульку.
Ну все.
Красиву, красиву.
Давай.
Новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, новий рік. Новий рік прийшов до діток. Дітки хороші та смішні. <laughs> Дітки чемні у нас. Думаю, всі дітки подарунки отримають. Дітки хороші і чемні. Наші дітки чемненькі. Діти чемні Україні. Всі дітки чемненькі. Стараюсь дуже красиво робити. Бу- Будь ласка, отуди.
Сюди?
Да. Сюди. Тут вона прекрасна. Красива зірка. Скажіть, красива.
Покажи.
Така вона.
Угу.
Зірочка. Мені вона прям сподобалась, сподобалась.
О, ти все не знімаєш?
Да, теж знімаю. Подумала, не знаю, якісь інші одіть. Так. Возьму їх до цих бус. І делаем вот цих.
А взагалі спершу треба повішати всі іграшки, які ти хочеш.
А всі, наверное. А,
Що, у нас там ще багато місця, і іграшок ще достатньо.
Просто я вже устала трошки.
<laughs> Ти моя радость.
Ну, поможеш мені?
Я можу допомогти, так.
Давай.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts, but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not.
А якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!